Вітаю, друзі! Ви на каналі Go Drive. Тут традиційно ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто для того, щоб успішно скласти іспит і отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі ем ве ес України. На черзі маршрут номер шість Т С Ц вісімдесят сорок дев'ять по вулиці Павла Усенка, вісім в місті Києві. Цей маршрут є досить популярним серед екзаменаторів для обрання на іспит, і особливістю цього маршруту є вулиця Володимира Сосюри, на якій зазвичай екзаменатор попросить вас виконати паралельне паркування заднім ходом, а також на цьому маршруті присутнє одне з найважчих перехресть серед усіх маршрутів, яке вам необхідно безпечно проїхати. Це відео покликане допомогти вам розібратися з усіма нюансами маршруту і впевнено його пройти. Якщо відео корисне, з вас вподобайка, коментар і підписка, з мене нові відео маршрутів. Поїхали! Виїжджаємо з території сервісного центру та виконуємо поворот ліворуч на вулицю Павла Усенка. Надаємо перевагу пішоходам, а також нерейковим та рейковим транспортним засобам. Поворот ліворуч виконуємо таким чином, щоб не перетинати суцільні лінії дорожньої розмітки біля трамвайних колій. Звертаємо увагу, буде перетин з трамвайними коліями. І враховуючи дорожнє покриття та напарковані транспортні засоби, також наявність пішохідних переходів, рекомендую притримуватись тут швидкості близько двадцять кілометрів на годину. Переконались у відсутності пішоходів та продовжуємо далі рух прямо. Після припаркованого автомобіля повертаємось в праву смугу і продовжуємо далі рух прямо. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності трамваїв. Переконались у відсутності пішоходів. Наближаємось до трамвайної зупинки, переконались у відсутності трамваїв і на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Перелаштовуємось в крайню ліву смугу, а також бачимо, попереду з'являється додаткова смуга ліворуч. В неї перелаштовуємось між суцільними лініями дорожньої розмітки. Переконались у відсутності попутного трамвая. Займаємо відповідну крайню ліву смугу. І, керуючись сигналами світлофора, будемо виконувати поворот ліворуч. Дочекались дозвільного сигналу світлофора, виїжджаємо на перехрестя, за необхідності надаємо перевагу зустрічним, переконались у відсутності пішоходів та продовжуємо далі рух прямо.
Якщо на початку маршруту від екзаменатора одразу надійшла вказівка «Знайдіть місце для зупинки», ось тут досить підходяще місце, щоб виконати зупинку без порушення правил дорожнього руху. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч на вулицю Володимира Сосюри. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо показчик повороту, займаємо відповідне крайнє ліве положення на проїзній частині нашої смуги, надаємо перевагу пішоходам. У нас головна дорога, попереду буде перетин з трамвайними коліями, тому маємо переконатись у відсутності як попутного, так і зустрічного трамваю. Також при повороті ліворуч надаємо перевагу зустрічним за необхідності, надаємо перевагу пішоходам та одразу виконуємо об'їзд перешкоди. І на цій ділянці дороги зазвичай екзаменатор запропонує вам знайти місце для виконання паралельного паркування заднім ходом. Знаходимо відповідне зручне місце та, керуючись орієнтирами, виконуємо паралельне паркування. Весь час не забуваємо поновлювати правий поворотник, допоки не завершимо паркування. Виїжджаємо з парковки і продовжуємо далі рух прямо. Далі будемо виконувати розворот. Скористаємось заїздом в прилеглу територію для того, щоб виконати розворот. Розворот тут можна виконати як в один прийом, так і в три дії, якщо недостатньо місця. Якщо у нас розворот в три дії, відповідно три поворотника. Також звертаємо увагу на знак заборони зупинки стоянки. Знак поширює свою дію на ту сторону дороги, на якій його встановлено. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Це чи не найважче перехрестя на усіх маршрутах. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо показчик повороту, займаємо відповідне крайнє ліве положення, надаємо перевагу пішоходам, звертаємо увагу на трамвайні колії, переконались у відсутності трамваїв, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по головній дорозі, а також транспортним засобам, які рухаються назустріч.
Поворот ліворуч можна виконувати як в ліву, так і в праву смугу. Переконались у відсутності пішоходів. Раджу тут поворот ліворуч виконувати в крайню ліву смугу, адже в подальшому за маршрутом необхідно виконувати поворот ліворуч. Тому за п'ятдесят-сто метрів вмикаємо поворотник, переконуємось у відсутності пішоходів. У нас головна дорога. Переконуємось у відсутності як попутного, так і зустрічного трамваю. Також надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам. Переконались у відсутності пішоходів і продовжуємо далі рух прямо. Попереду припаркований автомобіль створює нам перешкоду. Будемо виконувати об'їзд перешкоди. Перелаштовуємось на одну смугу лівіше. Також звертаємо увагу на знаки обмеження швидкості. Після останнього припаркованого автомобіля можемо перелаштуватись в праву смугу. Заздалегідь вмикаємо поворотник, звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконуємось у відсутності трамваїв, переконались у відсутності пішоходів, за необхідності надаємо перевагу в русі пішоходам. Попереду перешкода, виконаємо об'їзд перешкоди, вмикаємо поворотник та перелаштовуємось в ліву смугу руху. На цій ділянці дороги раджу рухатись зі швидкістю близько тридцять кілометрів на годину. Після останнього припаркованого автомобіля та пішохідного переходу можна перелаштуватись в крайню праву смугу та продовжуємо далі рух прямо. Наближаємось до нерегульованого пішохідного переходу, переконались у відсутності пішоходів та виконуємо об'їзд перешкоди. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконалися у відсутності трамваїв. Керуючись сигналом світлофора, продовжуємо далі рух прямо. Повертаємось в праву смугу руху. Заздалегідь вмикаємо поворотник. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Зменшуємо швидкість, оцінюємо, що буде робити пішохід.
Переконались у відсутності пішоходів на пішохідному переході. Можемо продовжувати далі рух прямо. Припаркований попереду вантажний автомобіль створює нам перешкоду, перелаштуємось в крайню ліву смугу руху. Продовжуємо далі рух до наступного перехрестя. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч та повертати на вулицю Алматинську, або будемо повертати ліворуч в напрямку головної дороги. Далі, керуючись сигналом світлофора, можемо продовжувати рух прямо. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку, а також наявність трамвая посередині проїзної частини. Зменшуємо швидкість та зупиняємось, щоб надати перевагу пішоходам, які виконують посадку-висадку з трамвая. Продовжити рух дозволено, коли двері трамвая зачиняться, а пішоходи залишать проїзну частину дороги. На цій ділянці дороги також раджу рухатись зі швидкістю близько тридцять кілометрів на годину. На найближчому перехресті будемо виконувати розворот. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо показчик повороту. Розворот будемо виконувати через трамвайні колії. Переконалися у відсутності пішоходів. Також нам тут необхідно надати перевагу як попутному, так і зустрічному трамваю. Попутний трамвай проїхав, зустрічний трамвай виконує посадку-висадку пасажирів, але бачимо, що він розпочав рух. Надаємо йому перевагу Та виїжджаємо на трамвайні колії. Надаємо перевагу головним і виконуємо розворот в крайню ліву смугу, для того, щоб не перетнути суцільну лінію дорожньої розмітки, і продовжуємо далі рух прямо. Повертаємось в крайню праву смугу руху. На цій ділянці дороги також притримуємось швидкості близько тридцять кілометрів на годину. Наближаємось до трамвайної зупинки, звертаємо увагу, що посередині проїзної частини під'їхав трамвай. Зменшуємо швидкість та зупиняємось, щоб надати перевагу пасажирам, які виконують посадку-висадку з трамвая. Бачимо, що не всі водії знають це правило. Нагадую, що відновити рух можна, коли двері трамвая зачиняться, а пішоходи залишать проїзну частину дороги. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч на вулицю Празьку або, ідентична вказівка від екзаменатора, поворот праворуч в напрямку головної дороги. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо показчик повороту. Враховуємо, що праворуч від нас є ще другорядна дорога вулиця Гродненська, тому поворотник вмикаємо таким чином, щоб він був зрозумілим іншим учасникам дорожнього руху. Виконаємо об'їзд перешкоди і продовжуємо далі рух прямо. Після припаркованого автомобіля повертаємось в праву смугу руху. Попереду трамвайна зупинка, переконались у відсутності трамваїв. Зменшуємо швидкість, а в разі потреби зупиняємось, щоб надати перевагу пішоходам. Попереду бачимо ремонт, виконаємо об'їзд перешкоди. Та після об'їзду перешкоди повертаємось на раніше займану смугу руху. Керуючись сигналами світлофора, продовжуємо рух, звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконались у відсутності трамваїв, продовжили далі рух прямо і повертаємось в крайню праву смугу. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Пішоходів немає, можемо сміливо продовжувати далі рух. Поворот праворуч виконуємо в крайню праву смугу.
Продовжуємо далі рух в напрямку повороту дороги. Друзі, якщо відео було корисним, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А для запису на навчання контакти, як завжди, в описі під відео. Переконались у відсутності пішоходів. Та на наступному перехресті з рухом по колу скористаємось другим з'їздом. Під'їжджаємо до перехрестя, переконались у відсутності транспортних засобів, які рухаються по кругу на головній, та інформуємо правим поворотником, виїжджаємо з перехрестя з рухом по колу. Переконались у відсутності пішоходів, продовжуємо далі рух прямо і на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Завчасно перелаштуємося в крайню ліву смугу, таким чином займаємо відповідне крайнє положення перед виконанням повороту. До повороту залишилось п'ятдесят-сто метрів, тому залишаємо поворотник увімкненим. Надаємо перевагу пішоходам за необхідності. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються нам назустріч. Та завершуємо маневр. Переконалися у відсутності пішоходів. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Переконалися у відсутності пішоходів, зменшуємо швидкість, адже обмежена оглядовість. Та продовжуємо далі рух прямо. Попереду буде також перетин з трамвайними коліями. Виконаємо об'їзд перешкоди. А також звертаємо увагу на трамвайну зупинку і переконуємось у відсутності трамваїв, а також у відсутності пішоходів. І будемо в подальшому виконувати поворот ліворуч на територію сервісного центру. Переконались у відсутності попутного зустрічного трамваїв, переконались у відсутності зустрічного автомобіля, а також у відсутності пішохода. Поворот ліворуч виконуємо в середню смугу руху відповідно до дорожньої розмітки. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей на нових маршрутах.